Вони спочивають в його радости. Так і ми нині стаємо при гробі теж батька, бо батька природнього мав родину, діти, був священником греко-католицької церкви, але він теж заслужив на ім'я батька нашої суспільності. А підім далі, то має звання батька нашого народу. Тут є ця скромненька церковця в Млинах, де він то пережив більшість свого священичого життя. Ту упокоївся, властиво то було, було бідне село, і так переносили його з одного місця до другого, і ту закінчив. Здавалось, що нічого не великого. А тим часом він стає одним з тих, про які говорить наша держава і сусідня. Він є тим, який війшов в історію і залишив нам неоцінений скарб. Треба сказати, скарб віри, і залишив скарб культури, залишив музику до слів Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Яке його життя було, то ви всі знаєте, не буду тут наводити, але не було легке від самого початку. Народився в Явірнику Руським недалеко, де стоїть церква, де час від часу перед дверима відправляємо богослуження. Пізніше вчився в семінарії. Як десятилітній хлопець помер батько, заопікувався ним владика Снігурський, прийняв його до катедральної школи. Вже там відзначився здібностями музичними, побачив це владика Снігурський, спровадив професора Австрії, який вчив, вже тоді пише свої вправи і починаючи інтересувати глибше музикою. Тоді вже будеться і свідомість всіх народів, так українського, польського і інших. То є великий час, де народи стараються знайти свою тотожність. Щойно був під забором австрійським, де наше суспільство мало досить багато свободи, навіть досить. Могли вже тоді розвиватись культурні товариства. Називали їх руськими чи українськими, це на одне виходить. Але вже то в тій частині була свідомість. Свідомість релігійна і свідомість національна.
То треба добре його, того великого отця нашої суспільності, примістити в тих справах. Бо ми, звичайно, звертаємо на одну річ, на гімн, на музику, на все, що біля того. Дуже гарно виглядають прапори, політика, то все разом якось так грає. Але прошу пам'ятати, що найважливіша річ, яку він залишив, то залишив кропітку і велику працю над відбудовою людини, її духу. Бо він почав вчити молодь ту в околицях, він до них їздив, він організував різні збори. І цікава річ, на ті часи він вмів випрацювати душпастерство, вони не пишуть по газетах, шукають, радіо, інтернет і так далі. Він послуговувався піснею, театром, літературою, музикою і тих людей громадив біля себе. Мав контакт зі Львовом, тоді з видавництвом Метою, з тими товариствами, замовлення робили, він писав різні річі, музику, вклав службу Божу, але перш за все він дивився на молодь. І він бачив, що треба будувати вартість, вартість, моральні вартості, як священник. Бо навіть демократія без вартості стає тоталітаризмом. Демократія без вартості стає тоталітаризмом. Як не буде вартості, не буде моралі, то все в цю прогалину входить ненависть. І він це добре бачив, бо бачив ті всі рухи, які робились тоді і в Польщі, і на Україні, і в Словації, в Чехії. Він то вмів, не раз в проповідях до того нав'язував. І хоча сто дев'ятдесят п'ять літ від його народження, ця його то переслання, ця наука є для нас дуже актуальною, бо ми бачимо, шукаємо, співаємо гімни, вибираємо представників. Все ще не вмерла Україна, гомоніє, а пізніше скільки ненависті, скільки інтриг, скільки брехні, скільки різного роду комбінацій, то що ходить в суспільство молоде і пізніше виростає. В тому часі і Шевченко. Виростають в Україні нехрещені діти.
То є пов'язане, то є священник, то є його наука. Тому на першому місці, дорогі мої, підкреслюю, вартості моральні, правда, любов, справедливість. Він цілий час це голосив. Тому що це голосив, не комбінував, то був одним з найбідніших священників. Його приятель отець каже, що в нього на столі на обід були, звичайно, дуже часто яблука і нічого більше не було.